Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні, двадцять сьомого березня, люди у всьому світі святкують Всесвітній день театру. Ви вже дізналися дуже багато цікавого про театр, але не всі мають змогу піти туди. Тому, малята, я вам пропоную сьогодні створити свій власний театр своїми руками. Але перед початком роботи, як завжди, нам треба розім'яти пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. В хатці знову всі сидять. Молодці! А тепер підготуйте все необхідне і починаємо ліпити.
Сподіваюся, малята, що у вас вийшов чудовий театр. Я з нетерпінням буду чекати ваші фото. До побачення!